Всім привіт! Ви на каналі FutVoice, і ми повертаємося, повертаємося, тому що на нас чекає подія, яку ми всі очікуємо, ну, як завжди, чотири роки, але в нашому випадку чотири з половиною роки ми чекали на наступний чемпіонат світу, і сьогодні в мобільній версії FIFA виходить е, обновлення сезону, плюс ще й до цього нам підвезли такий прекрасніший бонус, як ліцензійний чемпіонат світу з футболу. Ну що ж, давайте його протестимо і подивимося взагалі, що тут є. І так, нам на вибір дають можливість вибрати одну із тридцяти двох ліцензійних збірних учасниць на цьому чемпіонаті світу, але й крім цього, тут є ще й можливість взяти якусь іншу збірну, яка є ліцензійною в цій версії FIFA, ну, FIFA двадцять три чи FIFA двадцять два, е, ну, скоріш за все, це вже відноситься більш до двадцять третьої FIFA. І так, ми з вами справжнісінькі патріоти, ми з вами обов'язково маємо зіграти перший турнір за збірну України, яка, на жаль, не потрапила у фінальну стадію, програла в останній стадії плей-офф збірній Уельсу, але сьогодні ми спробуємо просимулювати цей турнір за допомогою нашої рідненької збірної України. Ось тут нас такі нагороди чекають після завершення нашого турніру, ну, але до цього ми прийдемо трошки пізніше. Ну що ж, вибираємо збірну України і давайте подивимося, що на нас чекає далі. Так, Україна не з турніру. А, так, ага, ну буде випадкова команда в турнірі. Ну, мабуть, замість Уельсу, а ні, стоп. В групі А ми граємо, і граємо ми не в групі Б, тому що по, по ідеї ми мали попасти замість збірної Уельсу в групу Б. Але ми попали замість збірної а, Мексики, мені здається, так? Мексика ж тут мала бути на нашому місці в групі А. Ну, в будь-якому випадку Катар, Нідерланди, Сенегал та Україна. Це у нас група А замість збірної Мексики. Ми, ну, мексиканці Ля Сієнто, вибачте, пробачте, але сьогодні ми пограємо замість вас. Ну що ж, перший матч у наш перший тур – це матч відкриття. Насправді, матч відкриття у нас е, трошечки інакше виглядає, але, ну, збірна України зіграє проти збірної Катару. Чи ні, чи стоп, яка Мексика? Можливо, не Мексика, а збірна Еквадору мала бути в групі А, мені здається. Бо ж перший матч буде Катар-Еквадор двадцятого гру... е, листопада. Так, по збірній України по складу у нас, в принципі, все ок. Е, так, в запасі у нас тут Шапаренко, Лунін, окей. Ну, давайте поки таким складом зіграємо. Е, спробуємо. Так? А що тут у нас ще є? Давайте подивимось. А, це у нас групи всі, всі оці групи. Так, ну що, мені здається, що пора вже нам якось вже і починати цей турнір, да? Давайте, поїхали. Груповий раунд FIFA World Cup Qatar дві тисячі двадцять два. Перший матч ми будемо грати проти збірної Катару. Ну, рахуйте, що це матч відкриття цього турніру.
Ну, давай так прикинемо, що це матч відкриття. Було б взагалі класно побачити збірну України в матчі відкриття. Воу! Та який стадіон тут, а який м'яч красивий, а яка вивіска, банери красиві. Ну, тут офіційні оформлення, взагалі весь стадіон офіційно оформлений в всіх цих банерах, всіх цих е, офіційних графічних моментах. А, так, ну і так склади нам показують. Гімнів тут не буде, я так розумію, да? Ну, не буде, так не буде. Ну що ж, матч Україна-Катар, матч відкриття чемпіонату світу дві тисячі двадцять два. Поїхали! Так, це така збірної України. Тут у нас Яремчук. Яремчук, дивіться, як прекрасно грається в Наполі. Передачка назад. Тут у нас хто? Хто це у нас? Хто? О, це у нас Степаненко! Степаненко стає автором першого голу збірної України за, ну, скільки там, за шістнадцять років на чемпіонатах світу, да? Ну, Стьопка молодець. Пробив красиво. Гол один нуль. Ми виходимо вперед у матчі відкриття двадцять другого Кубка світу. Так, ще одна атака. Маліновський. Маліновський, передачка на Яремчука. Яремчук, що тут у нас? Ну, давай назад на Маліновського. І можемо навіть пробити. Давай з фінтюшечкою так красивенько. Яремчук! І не забиває Яремчук. Чок. Так, це атака збірної України. Яремоленко на, на центр. Циганков, Маліновський, Маліновський, Маліновський на Зінченка. Зіно! Зіно! <laughs> Зінченко забиває на сімдесятій хвилині другий гол за нашу збірну. Ось, і ось так. Бабах! Молодець, Саня! Саня молодець. І зразу замінили Зінченка. А чого ж це так? Ну, я тут нічого не міняю, це у мене автоматом все стоїть. Текс. Зараз може бути контратака, але тут наш штрафний назначають для збірної Катару. У нас дев'яносто плюс четверта чи... Ні, це просто дев'яноста хвилина. Ну, коротше, матч вже закінчується, навіс. Збірна Катару має можливість. Ого, який гол забиває. Хто це у нас такий? Хасана. Хасан Мана забиває гол нам і все. І оце у нас рахунок два один. Скорочує відставання збірна Катару. Є перший гол на домашньому чемпіонаті світу. Мені здається, Катар взагалі раніше ніколи не грав на чемпіонатах світу. Ось, і перший гол цей хлопець війде в історію. Так, все, перший матч завершено два один. Ми перемагаємо збірну Катару і маємо перші три очки на цьому турнірі. Прекрасний початок. Мені здається, в принципі, реальний такий результат і в житті міг би бути, якби, звичайно, збірна України вийшла на цей турнір і при правильному жеребкуванні попала б в групу з Катаром. два один, ось ваша статистика наша. І наступний матч ми зіграємо проти збірної Голландії. Другий тур.
Такс, поїхали. Група А, груповий раунд, тур другий, матч Україна-Нідерланди. Поїхали. Так, атака Ярмоленко на Яремчука. Яремчук фінтить красиво на Маліновського. Маліновський, дивіться. Пф, о боже, це ж просто обісрався. Малін... О, що то таке, Степаненко? Ти чого так падаєш красиво? Це було надто красиво. Так, ще одна атака. Маліновський, Маліновський, передачка на Зінченка. Зінченко, що буде робити Зінченко? Фінтить, красиво фінтить. Ну пас, ж давай, давай, пас на. Супер, бо хто це у нас? Маліновський. Я ж заплутався. Ну, прекрасний момент і прекрасний гол. Маліновський прекрасно святкує цей свій дебютний гол на чемпіонатах світу. Зінченко довго возився, але все-таки знайшов Степаненка, який передав на Маліновського, і Маліновський забиває свій перший м'яч на цьому чемпіонаті. І перший гол в цьому матчі. Україна відкриває рахунок проти збірної Нідерландів. Текс. Маліновський, Маліновський тут грається. Що у нас? Ми знову порушуємо правила. І знову нас може як збірна Катару Голландія наказати. І так, навіс і на місці Бущана. Що ж це було таке? Слухайте, я вже думав, все, от там нормально оборонятися, а тут по факту. Так, може бути ще одна атака збірної України. Ну, матч закінчується. Максимально скучний поєдинок, який вже закінчується один нуль. Але це нам приносить ще плюс три залікових бали, і всього нас шість а, очок в цьому турнірі, і що нам дозволяє вже напряму вийти в плей-офф однієї восьмої фіналу. Ось статистика. Маліновський єдиний гол забив на двадцять шостій хвилині матчу. Максимально скучний, максимально такий е, без моментів матч. <laughs> Не знаю, як правильно його назвати. Ну і третій тур у нас проти збірної Сенегалу. Давайте подивимося, яка ситуація в групі. У нас шість очок, три в голландців, Катар і Сенегал, в принципі, ще можуть поборотися за друге місце. І так, третій останній тур групового етапу. Матч Україна-Сенегал. Сенегал в разі перемоги над нами, в принципі, може закріпитись на другому місці, але в тому випадку, якщо збірна Голландії програє Катару. Зінченко, ще одна атака збірної України. Зінченко, так, прекрасна передача на Яремчука, Яремчук, Яремчук, і, а, больно же ж, больно! Ти що ж робиш ти? Так, Сенегал, е, м'яко кажучи, порушує правила, грубо кажучи, не будемо чекатися. Так, штрафний пробиваємо, і дивіться, тащить, тащить. Так, добре, давайте після кутового. Я зараз виключу мікрофончик і тоді буду матюкатись. Можна? Дякую. Ще один черговий поєдинок без великої кількості моментів. Ну, тут дуже якось мало тривають тайми. Так, Яремчук можеш сам пройти. Яремчук, давай, роби різницю два нуль. Давай, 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 давай. Ну, давай без давай, мабуть, сьогодні. Ну, але все одно ми виграємо, ми перемагаємо збірну Сенегалу один нуль мінімально і виходимо з першого місця у групі.
І виходимо ми на другу команду групи Б. Тільки я вже не пам'ятаю, хто там у нас. Скоріше за все, або Уельс, або ем, збірна США, або е, хто там, Бельгія. Давайте зараз будемо дивитися. І так, ми попали в шістнадцятку найкращих, ми кваліфікувалися в плей-офф. Прекрасно. Ми, ну, ще поки не досягнули історичного досягнення свого е, дві тисячі шостого року. Ага, проти збірної Уельсу ми зіграємо в матчах однієї восьмої. Давайте подивимося, що взагалі в групах відбувалося. Ми виходимо з першого місця. Кат-, Катар вилітає з Сенегалом, голландці на другому місці шість очок. Група Б, е, Англія та Уельс. Отже, ми зіграємо з Уельсом, не з англійцями. США та Іран також вилітають, їдуть додомцю. Bye-bye-bye. Група Сі. Група Сі у нас Аргентина та Польща. Мексика могла пов-, Ага, тут у нас і Саудівська Аравія, і Мексика, і Польща мають по три бали, але по різниці краще Польща проходить з другого місця в плей-офф. Ну а Мексика і Саудіби до побачення. Група Д, Франція та Данія у нас виходять прогнозовано, Австралія та Туніс е, додому. Ну, Австралія, до речі, могла ще й поборотися, я бачу. Так, наступна група І, Німеччина та Іспанія проходять далі прогнозовано. Японці бились, бились та й не добились, а Коста-Ріка не зробила чуда дві тисячі чотирнадцятого, не повторила, точніше, його. Ось, і залишається ось ні з чим. Нуль очок, збірна Коста-Ріки, Японія набрала трошки більше. Група F, Бельгія та Хорватія виходять далі, фіналісти минулого чемпіонату світу та бельгійці, які знову ж таки останні мають шанс здобути е, золото, мабуть. Ну, може, добре, давайте передостанній шанс. Вони все одно ще на двадцять четвертому євро теж будуть врахуватися як золотим поколінням. А Б, Бразилія та Сербія у нас виходять з групи G, Камерун, Швейцарія їдуть додому. Ось, ну, тут нічого цікавого, в принципі, прогнозовано. Ну і група H, Португалія та збірна Уругваю проходять в наступний раунд, а Корея та Гана також їдуть додому. Так, дивимося пари однієї восьмої: Україна, Уельс, Аргентина, Данія, Німеччина, Хорватія, Бразилія, Уругвай, Англія, Нідерланди, Франція, Польща, Бельгія, Іспанія, Португалія, Сербія. В разі перемоги над збірною Уельсу ми виходимо на переможницю пари Аргентина, Данія. Ну, скоріш за все, це буде Аргентина, хоча ми знаємо, що збірна Данії зараз рахується крепким середняком, майже топом європейського футболу. Тому буде цікаво побачити, хто саме з цих команд попадеться нам у чвертьфіналі. Ну, ми впевнені, що ми вийдемо до однієї четвертої. Ми мусимо мститися Уельсу за непрохід саме на цей чемпіонат світу в реальності. Ну і поїхали. Матч однієї восьмої фіналу. Чемпіонат світу дві тисячі двадцять два. Україна, Уельс. Давай.
Тун-дун-тун-тун. Так, у нас знову той ж самий стадіон, знову все те ж саме, всі ці заставки, це все пропускаємо, це все красиво, але давай до справи. Маліновський, передачка на Яремчука, Яремчук на Зінченка, Зінченко, удар! І вау, який сейф від голкіпера збірної Уельсу. Ну, у нас є ще кутовий. Так, що з цього вийде? Навіс і Забарний. Тут Яремчук. Яремчук не встигає. Степаненко на підбиранні. Степаненко, Зінченко. І тут у нас Маліновський, Маліновський, Маліновський фінтить. Як завжди красиво, бог фінтів, фін, фінтознавства. Передача на Зінченка, і Зінченко відкриває рахунок у цьому матчі на шістнадцятій хвилині. Олександр Зінченко забиває свій другий, чи, чи, чи це вже третій гол? Я забув. Е, мабуть, другий гол Олександра на цьому турнірі. Прекрасно є відкриття рахунку в цьому матчі, і ми на крок ближче до чвертьфіналу. Так, Забарний, втрачаємо м'яч. Алан, Алан, Алан. Тут у нас Соболь не криє. Соболь, передачка на Бейла. Бейл! І рахунок стає один один. Гарет Бейл зрівнює. У нас рахунок стає один один і, ну, халепна ситуація. Ну, не, не зовсім халепна, в принципі, треба просто почати все спочатку. Такс. Яремчук, передачка на Маліновського. Маліновський, бог фінтів, фінтознавець, робить рахунок два один. І знову Руслан Маліновський. Це його вже третій гол на цьому чемпіонаті. Ну, давайте так, не буду більше рахувати, бо мені здається, що ми ще заб'ємо не один м'яч. два один, ми виходимо вперед під кінець першого тайму. Так, атака збірної Уельсо. А, так, треба ж тут прикривати. І удар! Повезло. Пощастило нам не пропустити в кінці поєдинку. А, бо якось в екстратаймах грати не дуже хочі... хочеться, коли ти виграєш два один. Так, ще одна атака збірної Уельсу. І давай свисти же ж уже ж все. Ну, треба ж просто дати не пробити. І ми не даємо поки. І все. Все, два один ми переграємо Уельс. Звичайно, в кінці була пожежа, все палало, але нічого страшного, ми виграли два один Уельс, ми помстилися за непрохід на цей чемпіонат, і ми гратимемо у чвертьфіналі, а гратимемо ми проти, зараз будемо будем бачити. Е, так, статистика на ваших очах, на ваших екранах, і ми зіграємо проти Аргентини, прогнозовано Аргентина. два один перемогла збірну е, Данії, німці вибили Хо-, е, Аргентину, Бразилія вибила Уругвай, Англія вибила Нідерланди, Франція Польщу, Іспанія Бельгію, а Португалія Сербію. І так, чвертьфінальні пари: Україна, Аргентина, Англія, Франція, Німеччина, Бразилія та Іспанія, Португалія. І так, чвертьфінал чемпіонат світу Україна, Аргентина, поїхали. Так, за-, е, Зінченко, передачка на Циганкова. Тут у нас Яремчук на Маліновського. Маліновський. Що це за балет був Маліновський? Я розумію, що ти мастер фінтознавства, но, но це вже було надто. І так кутовий навісуємо, навішаємо, Миколенко не, не встигає.
Ех. Так, ще одна наша атака. Ярмоленко, ну, Ярмоленко такий каже: Моліна, потримай моє пиво, я тут майстер фінтознавства. Дивіться, як фінтить. Передачка, і Яремчук забиває один нуль. Збірна України виходить вперед в цьому чвертьфінальному поєдинку. Дивимося повтор, дивіться, ну божечки, ну як це, який граціозний Ярмоленко, а в тридцять своїх, в тридцять вісім, тридцять, сорок років. Ярмоленко, передачка на Яремчука, Яремчук, е, текст на Миколенко, чи хто це у нас? Зінченко, точніше, забиває, рахунок два нуль. Зінченко, Саша забиває свій вже третій чи четвертий гол. Так, все, не будемо рахувати, бо я вже збився. Тут не можна подивитись статистику, хто скільки забив. Тому Саша Зінченко хай так, ну давайте так, п'ятий гол забиває на цьому чемпіонаті. два нуль. Збірна України в першому таймі вже за півкроку до виходу в історичний для себе півфінал Кубка світу. Так, збірна Аргентини атакує, удар навіс від Ді Марії, чи хто це у нас там удар, який небезпечний удар від гравців Аргентини, але нічого він не приніс цій команді. Так же дев'яносто плюс третя хвилина і все! Ми проходимо, виходимо у півфінал Кубка світу. Україна, Аргентина два нуль. Ми у півфіналі. Ух, якби це було насправді, я б вже, мабуть, з розуму зійшов би. Ну що ж, ось статистика два нуль, ударів у нас було більше, володіння у нас було краще. Яремчук та Зінченко забили єдині голи в цьому турнірі, в цьому матчі. І так, ми виходимо на збірну Бразилії. Бразилія по пенальті переграє німців, а французи обігрують англійців, а португальці вибивають Іспанію. І у нас півфінали наступні: Україна-Бразилія, Франція, Португалія. Бразилія п'ять разів брала Кубок світу, французи брали два рази і є діючими чемпіонами світу. Україна та Португалія ще ні разу не вигравали на чемпіонатах світу, хоча Португалії мають. Португалія має, мабуть, там бронзові чи навіть срібні медалі, скоріш бронзові. А, і плюс перемогу на Євро дві тисячі шістнадцять. Тобто вони є колишніми чемпіонами Європи. Ми взагалі нічого ніколи не вигравали, і це е, для нас будуть перші медалі. Тому що півфінальне місце воно гарантує як мінімум третє, а ні, ще ж четверте. Ну, надіюсь, до матчу за третє місце у нас не дійде. І так, півфінал, чемпіонат світу з футболу дві тисячі двадцять два. Україна-Бразилія. Поїхали. Ну, взагалі, ця атмосфера півфінального поєдинку відчувається, тому що Бразилія вже якось навіть по-іншому дивиться. І так, удар у нас момент! Гол! Яремчук! Теж не знаю вже, який він там. Ну, хто ж як не, не Яремчук, а? Ну, от забиває гол Яремчук. І теж не буду рахувати, який це вже там м'яч за збірну на цьому турнірі у Яремчука. Чук-чук, Яремчук. один нуль. Україна виходить вперед у півфіналі Клуб Кубка світу. Зінченко, Зінченко, передачка на Яремчука, Яремчук на Маліновського, Маліновський назад на Яремчука, Яремчук, давай у нас передачка на Ярмоленка, Ярмоленко, воу! Чук-чук, Яремчук, дубль! Дубль у Яремчука. Ну дивіться, який він класно кланяється, має повагу до своїх фанатів і до, до, взагалі до всіх. Клас.
Дивіться, який навіс і прекрасніший гол головою. Яремчук робить дубль на цьому півфіна... в цьому півфінальному матчі чемпіонату світу дві тисячі двадцять два. два нуль, Україна попереду, і ми просто за пів малесеньких, за крок, за міні-крок до фінального поєдинку, до фіналу чемпіонату світу з футболу. А у нас тим часом аут від збірної Бразилії. Так, у нас Каземіро, Каземіро передача на Neymar, знову Каземіро, Каземіро знову на Neymar, Neymar! два один, Neymar забиває свій гол у ворота збірної України. І є свій півфінальний гол на цьому чемпіонаті світу від Neymar. Передача від Каземіро, Каземіро, Neymar прекрасно взагалі зіграли в цій атаці. І в результаті ми пропускаємо два один, п'ятдесят четверта хвилина матчу, це півфінал. Атака збірної Яремчук, Яремчук проходить сам, Яремчук робить хет-трик, Яремчук чи ні? Робить! Ха! Хет-трик Яремчука. Молодчинка Чук-Чук. Яремчук робить хет-трик на цьому чемпіонаті світу. Прекрасно, дивіться, бог фінтів, бог всього. три один, збірна України на шістдесят дев'ятій забиває свій третій м'яч у цьому півфінальному поєдинку. І ми знову на два голи відриваємося вперед від збірної Бразилії. Так, давай, свисти вже арбітра. Скільки ж можна, давай. Ми в фіналі. Так, ми в фіналі чемпіонату світу з футболу обігруємо Бразилію в півфіналі три один. Хто б міг подумати і хто взагалі може в це повірити. Якби хтось мене зі сторони послухав би, сказав би, все, клініка по тебе виїхала, чувак. І так, три один, ми виграємо Бразилію у півфіналі чемпіонату світу з футболу. Статистика на ваших екранах. І ми зіграємо зі збірною Франції. Збірна Франції буде захищати свій титул у фінальному поєдинку проти збірної України. Або збірна України стане вперше в історії чемпіоном світу, або збірна е, Франції стане втретє і стане першою збірною, яка захистила свій титул на чемпіонатах світу. Хух, ну що ж. Справді, турнір проходив у нас досить цікаво. Давайте подивимося взагалі, що і як, кого ми вигравали. В першому турі ми в матчі відкриття обіграли Катар з рахунком два один. В другому турі ми обіграли збірну Голландії з рахунком один нуль. І в третьому турі ми обіграли збірну Сенегалу також з рахунком один нуль. З першого місця з дев'ятьма очками ми вийшли в плей-офф в одну восьму фіналу на збірну Уельсу, яка зайняла друге місце. два один ми перемогли збірну Уельсу, потім два нуль у чвертьфіналі ми перемогли збірну Аргентини, три один у півфіналі обіграли збірну Бразилії. І ось він, настав день, настав час фіналу. Фінал двадцять другого чемпіонату світу з футболу дві тисячі двадцять два. Він справді двадцять другий в історії і не тільки в плані року. Фінал! Україна-Франція. Франція захищатиме свій титул, захищатиме ось цей кубок. І дивіться, який прекрасний кадр. Україна-Франція. Фінал чемпіонату світу з футболу дві тисячі двадцять два.
Поїхали! Ну, ви знаєте, що, що, який, який матч, а цей прям тяжкуватий. Відчувається, що фінал, ну, дуже тяжко грати проти збірної Франції. Бензема, Бензема у нас передачка на, хто це у нас? Мбаппе, Мбаппе, Мбаппе. Дивіться, що робить Мбаппе. Як тільки не Мбаппе! Мбаппе! Ну, не даємо ми пробити Мбаппе. Ну, тут, звісно, розхитав він нашу оборону. Так, зривається атака збірної України. Французи зараз ідуть в контратаку. Так, це у нас хто тут у нас? Хто тут? Хто ти? Хто ти? Передачка наверх. І о, Мбаппе! Мбаппе відкриває рахунок у нашому поєдинку, у фінальному поєдинку цього чемпіонату світу. Збірна Франції виходить вперед, і Мбаппе робить рахунок нуль один на користь збірної Франції. Треба щось робити, треба забивати, бо так щось якось, ну, не, не планував я. Так, передачка на Яремчука, Яремчук проходить, Яремчук, Яремчук, гол! Гол забиває Яремчук. Чук, Яремчук зрівнює рахунок з французами. І під кінець, під занавісу першого тайму ми зрівнюємо рахунок з французами у фіналі цього двадцять другого чемпіонату світу. Яремчук знову черговий гол забиває. один один, і таким чином перший тайм у нас закінчується. Другий тайм буде вирішальним, я відчуваю. Текс. Зубков, дивіться, яка дальня передача. Ну, це не то, що передача, це вже просто вибивав куди-небудь. І не вирішився все-таки е- поєдинок і переможець цього матчу в другому таймі. У нас буде два екстра тайми по п'ятнадцять хвилин. Хух, надіємося, удача буде на нашій стороні. Так, це атака збірної Франції. У нас сто четверта хвилина матчу. Конан. Клінсман Коман, точніше. І тут у нас Мбаппе забиває на сто п'ятій хвилині матчу. Мбаппе робить дубль в цьому поєдинку, і тепер е, прийдеться попотіти, хлопці, бо щось цей матч реально дуже-дуже тяжко йде в нас. Дуже тяжко. два один французи виходять вперед. Так, справді, ця така напруга і атмосфера фіналу чемпіонату світу відчувається. І так у нас Яремчук, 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 Яремчука не збиває, Яремчук проходить, а пробити ж можна! Яремчук! Яремчук два два! Зрівнює рахунок Яремчук. Не будемо рахувати, який це вже гол на цьому чемпіонаті світу. Але Яремчук рятує нас, по суті, від програшу в додатковий час. Невже будуть пенальті? Невже будуть вперше в цьому, в цьому розіграші у нас пенальті? Залишилось просто там декілька секунд протерпітися, протриматися проти цієї навали збірної Франції. Франція дуже тяжка в цьому поєдинку. Ще жодна збірна не була такою тяжкою. Мбаппе, Мбаппе, Мбаппе! Мбаппе на сто двадцятій робить хет-трик, і це все. Я просто в шоці, це все. Це от проти збірної Франції в фіналі грати було найтяжче. Це було дуже тяжко. Ми змогли якось забити збірною два м'ячі, але ми програємо цей фінал. Збірна Франції захищає титул чемпіонів планети. Збірна Франції стає трьохкратним переможцем чемпіонатів світу. Ну а збірна України забирає срібні медалі.
Ах, це було дуже тяжко, але це було дуже захоплююче, ви знаєте. Ось статистика на ваших екранах. Збірна Франції в тяжкому, надтяжкому поєдинку. Е, Так, давайте подивимося повтор цього останнього голу. Е, В надтяжкому поєдинку е, просто забирає, знову ж таки, свій кубок назад. Ну що ж, у нас завершився наш турнір. Ми взяли срібні медалі на цьому чемпіонаті світу. Не пощастило у фіналі, Франція була надто тяжка. Надіюсь, вам сподобалося це відео. Надіюся, що буду, будемо частіше зустрічатися в наступних роликах. Тому побачимося досить скоро. Дякую, що подивились. Підписка і лайк з вас. Всім пока!